Вигідний Ленін. У селі Тернівка Новоархангельського району пам'ятника «Ленін і діти» не просто позбулися, а й отримали з нього користь. Перед тим, як викинути Ілліча на смітник, з нього викроїли майже сімдесят кілограмів кольорового металу та здали на брухт. Оскільки оцінили вождя і на що витратили гроші, розкаже Марія Староста.
Двометровий постамент серед гущі дерев помітно здалеку, і лише бетонні сліди вказують на те, що було на ньому щось важке і велике. Саме тут, у сільському парку, пам'ятник Леніну і діти простояв близько пів сотні років. Та у листопаді минулого року, згідно із законом про декомунізацію, його демонтували, а матеріал, з якого складався монумент, пішов на благо громаді. Ось такий вигляд мав пам'ятник після останньої реставрації. У сільській раді вирішили викинути бетонну скульптуру на смітник нерозумно, адже вона була покрита міцним шаром кольорового металу.
Мідь ще з совєтських времен якісна.
На ній і вирішили заробити. Та викроїти метал із Леніна було непросто. Спочатку чотирьохтонну скульптуру необхідно було зняти з постаменту. До справи задіяли техніку, допоміг місцевий фермер.
Трактора дав і крана дав. Чепили, підняли на газ п'ятдесят три. Ну тут стрілу трошки погнуло, бо ну як не як вес здоровий.
Впоралися за дві години, втім, щоб роздягнути вождя, часу знадобилось більше.
Розбирали тижні, мабуть, три, якраз щоб до Нового року. Да, крепкий, я ж кажу, кувалду і молоток, зубил розбивали.
Так з Ілліча вдалося нашкребти майже сімдесят кілограмів міді. Здобич вирішили здати на брухт. У пункті прийому металу, кажуть, Леніна у них ще не було.
Це вперше було, ось, скільки на прийомках, ось я знаю, що в нас приймають, ну, наші місні, це перший випадок, коли Леніна здав на металолом. Все. Більш я такого я більш не чув. У нас на Архангельську демонтували, так він лежить у селищній раді.
Вторгували за вождя більше п'яти тисяч гривень. Частину заробленого витратили на пральну машинку для дитячого садка.
Раніше у нас була автомат-машинка, але з дефіцитом води в скважині вона не може працювати. І благодаря ось Карловні, нашій сільській раді, нам подарили нову машину. Ми тепер сильно задоволені, стираємо, ну, піддержуємо чистоту, порядок в нашому садочку.
Новим подарунком хваляться й у шкільній їдальні. У них морозильна камера давно зламалась, а на нову не вистачало коштів.
Ми закуповуємо продукти на місяць, і нам треба їх десь дівати. Так що вона нам була дуже-дуже потрібна.
Втім, справу ще не завершено, каже сільський голова. Постамент, на якому стояв Ленін з дітьми, планують довести до ладу і зробити новий пам'ятник.
Ми своїми працівниками усіма говорили і подивилися в інтернеті, що багато на таких місцях ставлять якісь символічні знаки. Рішили все-таки, щоб у нас в селі в нашому якийсь був свій ангел-охоронець, і будемо думати над цим питанням, щоб зробити ангела.
Тепер шукають майстрів для цієї роботи. Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.